Коли ми говоримо про право на повстання, ми повинні подивитися проти кого? Проти носія влади. Одна із форм непрямого народоуправління, народ лише за нашою Конституцією джерело влади, але не носій влади. Носій влади він буде лише в одному випадку, якщо пойде на референдум, то пойде 100%. А в інших він лише джерело. Кому він передає своє природнє право на владу? Носіям, кого він обирає. Обираємо президента, обираємо парламент, обираємо в деяких державах суд. Це народ передає саме їм право на здійснення влади. А може чи не може то, кому передана влада, узурпувати її в свій час? Може. Носії влади, тобто та частина, кому народ передав владу, може узурпувати владу. Далеко історично ходить, демократично обраний Гітлер і націонал-соціалістична робоча партія свій час узурпували владу. Демократично обраний фашистський режим Муссоліні в свій час також узурпували владу. На большевиків це не розповсюджується, бо їм народ владу не передавав, вони її взяли з боку силою. Так що тут большевизм нельзя на одну дошку, на одну площину ставить з фашистським режимом Муссоліні або з націонал-соціалістичним режимом в Німеччині. Тобто і в нас може бути узурпована влада. Чому революція 2014 року говорить про узурпацію влади з боку президента Януковича і його оточення? Тому що вони дійсно узурпували владу, змінив конституційний лад нашої держави в неконституційний спосіб, а через прийняття рішення Конституційним судом, що якраз і є квінтесенцією сьогоднішньої кримінальної справи проти Януковича. Значить, таким чином ми говоримо, що може в тому числі і демократично обрані носії державної влади можуть її узурпувати. Що в такому випадку робити джерелу влади, тобто народу? В нього є два шляхи: боротися з цією владою різними можливими засобами, в тому числі і через такий екстремальний спосіб боротьби, який зветься повстанням. Як це узгоджується з сукупністю суто юридичних документів? Значить, першим я хотів би звернутися до Всесвітньої декларації прав людини 48-го року, до її преамбули. Там безпосередньо записано право народу на повстання.
Щоб не казали, що Шишкін так щось вільно казати, я просто зачитаю для того, щоб вважати, що я зачитав правильно. Необхідно написано в цій преамбулі декларації, щоб права людини охоронялись силою закону з метою забезпечення того, щоб людина не була змушена вдатись до повстання, як до останнього способу боротьби проти тиранії і гноблення. Тут написано попередження до влади. Влада, веди собі доброчинно і толерантно поводься з тим, від кого ти отримала владу, від джерела, від народу. Якщо ти цього не можеш робити, то не виключно, що народ вдасться до останнього способу боротьби з тобою, як до повстання. Може чи не може цей документ був бути керівним документом для наших дій? Може. Чому? Тому що читаємо одну із наших статей Конституції, знову, щоб не говорили, що там Шишкін що-то видумав. Читаємо нашу 9 статтю. Чинні міжнародні договори, а Всесвітня декларація є чинним міжнародним договором. Згода на обов'язковість, яких надана Верховною Радою України, вона надана, тоді це звалась Верховна Рада УРСР, вона є правонаступником в юридичній частині, правосуб'єктній частині. Є частиною національного законодавства України. Виходячи з такого посилу нашої Конституції, з 9 статті, Всесвітня декларація прав людини саме з такою формулою є одночасно і елементом нашого внутрішнього права. Спротив може відбуватися в різних формах. І в нас написано в нашій Конституції, в 5 статті написано, що узурпація влади неможлива. А якщо вона є? Якщо вона є, то в сукупності з Декларацією прав людини і перших частин 5 статті, де народ джерело влади, народ має право на спротив. Які форми цього спротиву? Вони можуть бути різні. Україна пройшла 4 Майдана. Я не вітаю наші засоби масової інформації, політики, які говорять про каких там два Майдана. 4 Майдана в нашій історії. І цей спротив може бути радикальним, але радикальний спротив може бути незбройним і збройним. Три Майдана мали незбройний спротив. Революція на граніті, Україна без Кучми 2001 року і Помаранчева революція 2004 року. Три Майдана были екстремальні, были зіткнення, було силове зіткнення. Студентів розтаскивали в 90-му році, кидали, в 2004 році також студентів хапали, хватали. В 2000 і 2001 році особливо, в тому числі за грати пішли хлопці з УНА-УНСО. Значить, це було силове зіткнення. Але четвертий Майдан вилився в екстремальну форму вооруженного зіткнення, озброєного зіткнення. Тому що стріляли не лише в нас, а стріляли і ми в них. Тому таким чином ми історично маємо реалізацію всіх форм спротиву, но сегодня мы говорим не про форму и не про их доцільність. Моя сегодня завдання было перед вами раскрыть, маємо чи не маємо ми право на повстання як форму боротьби з узурпатором. І я думаю, із того ланцюжка наведених мною сукупності нормативних положень, хочу сказати стверджено, що так, маємо право.